Ну, дивіться, взагалі тут це питання комплексне, ну але давайте спробуємо розібратися. Отже, вибори в США закінчились перемогою Трампа, закінчились перемогою республіканської партії, фактично по всім щабелям, тобто і в Сенаті, і в Конгресі в них там більшість. На превеликий жаль, Зеленський і його команда знову ж таки зіграли питання ставок, знаєте, то ставка на якусь конячку. Ну і поставили не на ту конячку. Десь так це виглядає з моєї сторони. Але якщо більш детально, то що там гріха таїти, команда Зеленського в свій час робила ставку на Трампа, а перемогли демократи і переміг Байден. Результат? Дуже довго прийшлось налагоджувати стосунки з Сполученими Штатами. Ми пригадуємо ці всі кримінальні провадження проти сина Байдена і так далі, які були порушені в Україні. До речі, а які наслідки цих кримінальних проваджень? Який кінцевий результат цих проваджень? Та від слова ніякий, от від слова зовсім ніякий. Але політично ми дали штану. І це завдяки Криворізькій школі дипломатії, яка до сих пір ходить в кедах і в пожмаканих костюмах, за що, до речі, вже їм почали неоднозначно натякати через західні, скажімо так, різні прес-служби і через західні медіа. Але тим не менше, повертаючись вже до сьогодення, ну, не вміють вони обирати сторону, а я ще раз кажу, тут треба було не сторону обирати, а треба було тримати двохпартійну підтримку, яка вибудовувалася роками в найтяжчі часи для України. І в нас ця двохпартійна підтримка була незалежності від тих чи інших переможців в американській політиці. Ну, але маємо реалії ті, які маємо. Зараз знову були вибори, і знову команда Зеленського почала робити ставку на демократів, а перемогли республіканці. І що ми маємо далі? Ну, в принципі, треба налагоджувати з любою командою, з любими керманичами тієї країни, тому що ми дуже сильно залежимо від позиції Сполучених Штатів. Але яким чином налагоджувати? Відправляючи Єрмака в США? Тобто там, де є, як ви вже наголосили, Вікторія Спарц, є дуже багато людей, котрі говорять про корумпованість української влади, про те, що Єрмак – це є сірий кардинал і так далі. Тобто це людина, яка через яку Зеленський поклав прибор граялі саме на всі дипломатичні етикети. Пригадайте саміт миру і фотографію, де в центрі всіх лідерів, які приїхали на саміт миру, президенти, прем'єри, стоїть хто? Завгосп. Це плювок в обличчя служби протоколу, це плювок в обличчя міжнародній дипломатії. І далі вже не будемо перераховувати всі плювки, які вони зробили саме цією фотографією. Про це були навіть інтерв'ю, лідери розповідали, що говорив Зеленський, що це його найкращий друг там і так далі. Я коли був в Сполучених Штатах, Нагадаю таку історію, можливо, глядачам буде цікаво. Я мав можливості зустрічатися і з представниками і республіканської, і демократичної партії. Скажу вам відношення республіканців до Єрмака, ну, деяких республіканців, не будемо говорити за всіх, от, але тих, з ким я спілкувався, вони не можуть зрозуміти відношення Зеленського до Єрмака. Вони його, знаєте, з чим порівнюють? Ну, таким може бути любов чоловіка до жінки чи жінки до чоловіка. Така, знаєте, така пристрасне відношення. Ні, серйозно, це не Ігор Лапін придумав. Ну, вони це мають на увазі не з точки зору там вподобань людини до тих чи інших моментів, а з точки зору, що така от беззаперечність, самовідданість, причому в них воно обоюдне, скажімо так. І в політиці це є неприйнятним, і вони цього не можуть зрозуміти, чому. А я не можу пояснити, чому. Ну як я можу, Ігор Лапін, пояснити, чому президент України довіряє секретарці своїй, вибачте, секретарю, от, голові офісу, більше, ніж будь-кому взагалі на цьому білому світі. Бо все міняється в Україні, окрім Єрмака. Причому, яку би діч він не зробив. Ну, це питання іншого гатунку. Так от, повертаючись до приїзду на відкриття Нотр-Дам-де-Парі, дійсно, це було організовано, наголошую, не лобістами, які отримують від України кошти. Пам'ятаємо, сумасшедші кошти, щоб Єрмак виступив на якомусь там телебаченні в Америці, чи щось там статтю якусь опублікували. Ні. І ми цим самим вже можемо зрозуміти, що питання інституту лобістів, і на який зробила ставка президента Зеленського, провалилося, тому що вони нічого не досягли. Арахамія, до речі, в Америці після виборів президента залишився готувати зустріч Єрмаку. І з ким зустрівся Єрмак? А який результат цієї зустрічі? І, вибачте, куди нас послали? Я вже не кажу про скандал з послом Маркаровою, який до сих пір висить в повітрі і не вирішений президентом Зеленським в контексті, скажімо так, різких заяв спікера Конгресу від республіканської партії в контексті скандалу приїзду Зеленського.
Джонсона, Майка Джонсона, так.
Да, Джонсона. Та, коли Зеленський приїхав на завод Пенсільванію і запросили представників демократів, і жодного представника з республіканської партії на тій зустрічі на заводі не було. І це викликало обурення і навіть заяви щодо втручання в американські вибори. А це, не приведи Господь, це саме найбільший гріх, який розцінюють американці взагалі по відношенню до себе. Ну, вони дуже боляче на це реагують. Що зробив Зеленський? Да нічого. Ну от, хоча для прикладу, ми ж всі ж, вибачте, що я так перескакую з одної теми на другу, але для прикладу, а що зробив Ізраїль після перемоги Трампа в Сполучених Штатах? А вони замінили посла.
І не сьогодні, не завтра, а ще вчора. Розумієте? Тому оці всі речі дипломатії Криворізька школа не витягує. Ну, від слова зовсім не витягує. Але повертаємося <laughs> тепер вже до деталей поїздки президента Зеленського і зустрічі з Трампом. Ну, не будемо зараз повторюватися про одяг, але Трамп дав натяк: синій костюм, жовта краватка. Зеленський натякнув, як завжди. От, їдемо далі. Зустріч була близько 35 хвилин. Як я це бачу, оцінюючи міжнародну пресу? Макрон намагався, ну, так скажемо, тонко довести Трампу, що Європа теж бере серйозну участь у допомозі Україні. Зеленський тут правильно намагався сказати, що всі перемовини з росіянами, ну, закінчувалися пшиком, тому має бути якась суттєва гарантія. Трамп нічого конкретного не відповів. Він, ну, дякую Богу, вислухав. Але знову ж таки, конкретики, яким чином і яким боком він збирається зупинити війну, окрім тези, що треба припинити вогонь, треба припинити стріляти. Таке враження, що Трамп подивився серіал «Слуга народу» і десь так раннього Зеленського почув: надо просто перестать стрелять, надо прекратить войну у себя в голове и сойдемся где-то посередине. Ну от, десь приблизно так виглядали тези Трампа, але без будь-якої конкретики. До речі, вся виборча програма Трампа була налаштована на непередбачуваності. Ніхто так і не зрозумів, яким чином він збирається це зробити. От просто він говорив діаметрально протилежні тези, але ніхто не зрозумів. Хоча деякі позитивні моменти були. Знижу ціну на нафту, тобто це вдарить по Росії. Ну, тобто деякі моменти були, але це ж треба було, щоб наші могли їх читати, а читати ж ніхто не вміє в нашій школі дипломатії. Так от, і в принципі на цьому розійшлися. Але я зараз дивлюся на інші події, які відбуваються, і причому дуже швидко. Ну, заяви Канади по допомозі України ми вітаємо. Вони зараз виділяють черговий транш. Але Макрон полетів до Варшави. Саме Макрон полетів, буквально от зараз я сьогодні вже читав новини, що полетів до Варшави, ну, ще збирається до Варшави, бо я там не знаю, долетів, не долетів, я там вже не приглядався, але тема якраз таки пов'язана з можливістю разом з Польщею та іншими країнами сформувати певну кількість бригад, які потенційно після припинення вогню могли би розміститися на лінії розмежування, щоб гарантувати припинення вогню. Таких бригад збираються зробити, ну, я читав по різним джерелам, близько 8, там і Британія має бути задіяна, і скандинавські країни, і так далі. Ну, там, наскільки я зрозумів, десь 8 країн. Поляки є важливим елементом цієї можливості, скажімо так, виходячи з своєї географії і виходячи з своїх збройних сил. Ну, вони ж не маленькі в Польщі. Але я сиджу собі і думаю, а яким чином оцих 8 країн, чи там скільки країн, які будуть формувати 8 бригад, Зупинять Путіна і скажуть: перестань стріляти. От як, а що їм на це? Розумієте, всі щось планують, всі розповідають Україні, що треба припинити війну, але жоден з них нічого не почув якогось дедлайну від Путіна. Чому? Та Путін не збирається цього робити, бо в нього поки що все добре. В нього фронт рухається на захід, а не на схід. Якби рухався на схід, була би інша історія. А на захід в нього все нормально. Він кожен день добирає кусок території, він кожен день поглинає наш південь Донбасу, де знаходяться серйозні запаси літія і не тільки. Він кожен день погрожує фактично вже степам Дніпропетровщини. В нього все нормально на Куп'янському напрямку. Ну, нормально як? Я говорю про те, що є просування. Я не кажу, що там в нас фронт обвалився і ми вже тут відступаємо до Києва. Ні, звичайно, але в нього щодня фронт рухається. Зараз він накопичив колосальні ресурси на Курщині, які загрожуватимуть в подальшому, а я вже це бачу, нашим Сумам. От. Тобто, що може спонукати Путіна зупинитися? Отак от. Став, все добре, я согласен, ми не стріляємо. Розміщайте тут якісь бригади і так далі. Окрім заяв про капітуляцію України, Путін ще нічого не зробив. Є трішки якісь там зрушення з боку Лаврова, що там вже не говорять, що ми маємо мати обмежену кількість військ, що ми там не маємо мати ракет і так далі. Ну, але це все бла-бла-бла. В Росії рішає Путін. Так от, жоден з цих політиків міжнародного рівня, ні Трамп, ні Макрон, ні хто там, ні президенти і тих країн там, ні Трюдо з Канади, ні Дуда з Польщі, ніхто з них не знає, як зупинити Путіна. Ну, Шольц поговорив нещодавно з Путіним. І що воно йому дало? Ну, Путін йому напхав своїх історичних паралелей, які в нього там в голові. Та й на тому все закінчилося. Розумієте? І от саме на це я звертаю увагу, що на занадто завищені очікування в Україні, що в січні щось закінчиться. Після таких завищених очікувань приходить розпач. Для тих, хто забувся, пригадайте 2-3 дня і 2-3 неділі від Арестовича, і як ви жили після того. Просто, щоб всі зрозуміли. Але, вибачте, Арестович – це не офіційна особа в Україні. А тут на сьогоднішній день офіційні джерела теж несуть оцю діч. Причому нагнітається ситуація, а потім Спаситель Зеленський приходить і нібито розрулює. А насправді фронт стогне, волонтери рвуть жили, а держава в особі керманичів Єрмака Зеленського просто тупо тирить гроші. І, до речі, питання корупції на сьогоднішній день дуже сильно є такою серйозною картою не допомагати Україні. На превеликий жаль, Човникова дипломатія похоронена командою Зеленською. А що могла би сьогодні зробити човникова дипломатія? Вона могла би донести до тих всіх представників тих країн, керманичів західного світу, те, що не треба асоціювати корупціонера, наприклад, там Кириленка і народ України. Кириленко під криміналом ходить, а народ України воює. І ви допомагаєте не Кириленку вкрасти ще 72 мільйони, а ви допомагаєте вистояти 40-мільйонній нації. І от човникова дипломатія могла би це робити, але її похоронила команда Зеленського, бо в нас, вибачте, ну як то так, що хтось поїде за кордон щось там розповідати. У нас же ж тільки один переговорник є – Єрмак. Єрмак вже доїздився до того, що ми вже знаємо історію, що після Америки Єрмак куди поїхав? В Лондон зробити селфі з Залужним. Ну, так воно виглядало з точки зору, як, скажімо так, оцінити ці фотографії, бо результат цього
До речі, не зрозуміла результат дійсно цієї поїздки, а щоб що він поїхав туди?
Ну, дивіться, справа в тому, що я там не претендую на істину останньої інстанції, але дуже багато було розмов з приводу поїздки Єрмака. І, зокрема, Віктор Бобиренко, один із тих, хто мав певний доступ до певного джерела інформації, якраз і повідомляв про це, і про це обговорювалось на дуже багатьох етерах, що Єрмак поїхав і нібито домовлятися з Залужним. Ну, про те, що з Залужним будуть домовлятися, ніхто не заперечував в тому контексті, що багато хто писали, що от Залужний нібито поїхав послом до Британії, погодився, що не буде балотуватися і так далі. Ну, якби така домовленість була, то Єрмак би зараз би не їхав би в Лондон. Ну, а що йому їхати до якогось там, вибачте, дипломата, до якогось посла? Він сам тут в нас головний переговірник. Ну, чого йому їхати в Британію? У Британії що сьогодні вирішується в цілому доля України? Ні. Ну, тобто, розуміємо, да? І ця вся поїздка звелась до того, що по тій інформації, яку оприлюднив Віктор, якраз що Єрмак поїхав домовлятися з Залужним, пропонувати Залужному очолити список команди Зеленського на майбутніх виборах. Ну, знаєте, вони до сих пір не зрозуміли однієї елементарної речі. Команда Зеленського – це політичні трупи. Ніхто з них не вспливе. Я розумію, що вони зараз будуть перти на вибори, міняти законодавство, відкатувати його до рівня закриті виборчі списки. Про це вже тільки лінивий не говорив. Я, спілкуючись з багатьма, дуже з багатьма різних політичних сил, депутатами Верховної Ради, маю таке підтвердження, що дійсно команда Зеленського готується до виборів, це правда. Ми вже бачили фото, ці газети в поштових скриньках, роботу штабу. До речі, якщо проаналізувати фінансовий звіт Зе-команди політичної сили «Слуга народу», то в них там і витрати є на відповідні, скажімо так, речі, які пов'язувати можна з виборами. Але саме цікаве в цій історії, що, ну, наскільки я знаю, по моїй інформації вже, я теж перепитував людей, які мають можливість комунікації з Лондоном, скажімо так, що цю пропозицію, ну, <laughs> вона не може бути прийнята. Це по-перше. По-друге, чомусь Зеленський і Єрмак вирішили, що пропозиція бути в їхній команді, що це вершина мрії будь-якої людини. Та ні, це вершина мрії партії регіонів може бути, чи дотичної до них структур там. Але насправді нормальна людина, ну, ніколи в житті не вляпається, наприклад, сьогодні в комуністичну ідеологію. Нормальна людина сьогодні не буде казати про легітимність Януковича. Ну, точно так само нормальна людина не буде сьогодні мати справу з цими аферистами, які, скажімо так, шляхом маніпуляцій і серіалу «Слуга народу» захопили владу в Україні. Ну, як влада була обрана на чесних, прозорих виборах, але, ви знаєте, я вам скажу, що є така річ, яка називається шахрайство. І от в цьому шахрайстві якраз, шахрайство це якраз і відбувалося, коли нам обіцяли мільярди дерев, мільйони дронів. Це теж шахрайство. Коли нам обіцяли вчителям зарплату по 4 тисячі доларів, це теж шахрайство. Ну, звичайно, за це кримінальної відповідальності ніхто ще не поніс за такі речі, але це відверте шахрайство. Так от, поїздка Єрмака до Лондона увінчалася повним фіаском, таким самим фіаско, як поїздка Єрмака до Сполучених Штатів Америки. На що я звертаю увагу цих всіх речей на сьогоднішній день, якби, такою квінтесенцією цих рухів з боку зеленої команди, це заява президента Зеленського на своїй офіційній сторінці, що взагалі з приводу НАТО, що я маю базарити з якимось там Трампом, він ще ніхто. От, а я буду мати розмову з Байденом. Ну, чесно кажучи, це, вибачте, це моя інтерпретація цієї такої, знаєте, мови з підворотні криворіжської. Але десь так виглядала оця хамська теза, де Зеленський, по-перше, розмістив її в себе на офіційній сторінці. Ну, чесно кажучи, я ще більшого ідіотизму не міг почути на сьогоднішній день. Тому що, чувак, якщо ти не хочеш розмовляти з Трампом, бо він ще не вступив в свої права повноваження, то чого ти з ним розмовляєш про майбутнє України, про мир? Ну, чого ти з ним тоді розмовляєш? Якщо ж ти такий...
Таке враження, що він вказує Трампу на його місце, розумієте?
Та. Але я звертаю увагу на що, і це ж не я один знаю, республіканці це можуть підтвердити, ті, що спілкувалися з Трампом, вони розповідали, що, вибачте, в одному відрі з водою дві зірки не можуть сіяти однаково, відображатися. Тобто Трамп зірка в своєму розумінні, а Зеленський для нього це ніхто і звати його ніяк.
От для Трампа особисто. І після таких заяв, на превеликий жаль, ми не зможемо переконати Трампа, встигнути переконати Трампа, що Зеленський народ України на сьогоднішній день це не одне й те саме. Ні, він офіційно, він президент, шостий рік вже як президент і так далі. Це все зрозуміло. Але відношення до команди Зеленського і до Зеленського як до корупціонерів ми не можемо змінити в мізках американського істеблішменту. От ми не можемо це змінити. У нас немає човникової дипломатії. Я вже про це говорив. А яким чином ми такі тези президента стремо з пам'яті Трампа, який по багатьом, ну, скажімо так, його ті соратники говорять, що, ну, в нього нарцисизму не менше, ніж Зеленського. Тільки справа в тому, що Зеленський до сих пір перебуває на стадіоні. Він ще на стадіоні, він ще не зійшов зі стадіону. Вже половина українців, це для багатьох українців, верніше, цей стадіон перетворився на цвинтар. Розумієте? Бо ми гинемо. А він далі продовжує бути рабом свого нарцисизму і розповідати Трампу, що я тут главний нарцис, главна зірка. І Байден, а ти ще поки що ніхто. І це зробити буквально після Паризької зустрічі. Тут або вже остаточно він хоче похоронити таким чином відношення з республіканською підтримкою Америки, підтримкою республіканців. Бо, вибачте, Байден вже нічого не зробить. Ми бачимо, що Байден навіть вже фактично почав передавати владу Трампу. І та зустріч, яка відбулася, ну, в них є така процедура в Америці, коли старий президент, ну, той, який вже зміняється, поступово передає плавний перехід влади і так далі. Але розвіддані вже носять Трампу. І заяви про кількість вбитих українців на війні – це вже перше свідчення, що розвіддані вже Трампу повністю приносять те, чим він цікавиться. То повірте мені, що для такого амбітної людини, як Трамп, мстливої і нарцисичної, ну так як про нього говорять його деякі, скажімо так, колеги, то для нього, напевно, не є проблемою дізнатися у фінрозвідки Сполучених Штатів, скільки зелена команда влупила бабла на допомозі, на грошей від допомоги західних партнерів. І стаття на Financial Times нещодавно, яка вийшла буквально вчора, я дивився її. Ну, вибачте мені, там чітко розписано, що ви довбні вкрали на оборонних спорудах більше 20 ярдів гривень. У вас близько 30 кримінальних справ, наголошую, по яким ще ніхто не сів. І сьогодні що?
Пане Ігоре, це тільки по Дніпропетровській області мова йде. 7,3 мільйони доларів витратила Дніпропетровщина на фортифікації, але за цей час майже нічого не зробила.
Такий заголовок статті Financial Times.
Ну там, дивіться, так. Тобто, ви розумієте, я пригадую, що була створена тимчасова комісія Верховної Ради, яка була очолювана, як то прізвище якесь там
А, Задорожний,
Задорожний, во.
Сумський округ в Сумській області, який три лями відкату захотів.
Так, з Сумщини, так. Так от, ви розумієте, тобто, якщо така людина очолює комісію Верховної Ради по розслідуванню оборонних рубежів, ну то про що ми далі можемо говорити? Ще раз наголошую, я не знаю, яким чином можна сьогодні республіканців та Трампа переконати, що оця шобла і народ України – це вже різне. Це вже не одне і те саме. Що народ України страждає, а шобла краде.